Привіт, кінофани! Осінь добігає кінця, а разом із нею і сезон яскравих прем'єр. Я підібрав для вас 5 крутих серіалів, які легко можна було пропустити серед усієї стрічки новинок. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. Далі буде ще більше класного контенту. Ну що, погнали!
КіноФан.
Все її вина. Напружений трилер, що починається з найстрашнішого. Маріса приходить забрати сина на першу гру зустріч, а незнайома жінка стверджує, що ніколи не чула ні про неї, ні про її сина. Виявляється, хлопчик зник. Пошуки розривають сім'ю, відкривають таємниці, які змінюють життя родини та їх близького оточення. Єдина, на кого мати хлопчика Маріса може покластися, це нова подруга Дженні, з якою вони утворюють несподіваний союз. Потужний акторський склад, геніальна ідея та фінал, який точно вас здивує. Єдина або Pluribus від Apple TV. Новий серіал від творця Breaking Bad, але тепер замість наркотиків вірус щастя. У Альбукерке всі раптом стали безмежно радісними, занадто усміхненими і абсолютно некерованими. Єдина, хто не заражений, письменниця Керол, і тепер саме вона має врятувати людство від тотального позитиву. Щось свіже, дивне і до біса цікаве. Воно. Ласкаво просимо до Деррі. Серіал слугує приквелом до фільмів і переносить нас у 62-й рік, коли сім'я з маленьким сином переїжджає до тихого, на перший погляд, містечка. Та їхня поява дивним чином збігається зі зникненням хлопчика, і відтоді в Деррі починають відбуватися тривожні, майже нереальні події. Атмосфера повільно згущується, відкриваючи темні шари міста і його минулого. Серіал подає жах м'яко, але впевнено створюючи напругу, що тримає до останньої сцени і робить знайомий світ воно ще глибшим і цікавішим. Люблю дивитися все по Стівену Кінгу. А як щодо вас? Пишіть в коментарях. Вітя – український серіал про молодого автослюсаря, який мріє стати психологом. Поки батько вважає психологію марною, сам Вітя випадково відкриває власний талант. Він пояснює людські проблеми через аналогії з автомобілями просто, дотепно і напрочуд точно. Так на сімейному СТО з'являється незвичайний психолог, до якого тягнуться люди. Проте, допомагаючи іншим, Вітя мусить вирішити і своє головне питання – обрати рідне місто, де він уже потрібен, чи все-таки наважитися на мрію та поїхати до Києва. Легка, трішки дивакувата та цікава драматична комедія. Великі гроші – це легкий і теплий серіал про Моллі Велс, яка після розлучення з тех-мільярдером раптом залишається не лише з розбитим серцем, а і з мільярдами. Світовий загул швидко перетворюється на кризу середнього віку, тож Моллі вирішує повернутися до свого благодійного фонду та до реального життя.
Команда фонду – це окрема причина дивитися, їхні реакції на дивні рішення Моллі, інколи смішніші за самі ситуації. Робота з командою, зустрічі з людьми та повільне повернення до себе роблять її шлях смішним і зворушливим. Загалом серіал сподобається тим, хто любить легкі, теплі історії з гумором, харизматичних персонажів і приємну атмосферу, де багатство зустрічає реальність. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!